Вітаю вас, мої любі! Ми з вами у селі. Нас запросив до себе у гості дід Панас, щоб дещо показати. Але спочатку він хоче дізнатися, чи є в нас іграшки, чим ми граємось. А ми граємось ляльками, машинками, кубиками, і все це дуже яскраве і різнокольорове. Діду дуже сподобались наші іграшки, але він хоче показати зовсім інші, такі, якими він грався, як був малесеньким. Давайте розглянемо ці іграшки. Це козлик, це пташка, ляльки. Ці іграшки зроблені з глини. Ось такої. Майстри можуть виліпити будь-яку тваринку: баранця, оленя, півника, рибку, свіщик, як ця пташка. Ці іграшки сушать, потім випалюють у гарячих печах, розписують. Подивіться, що намальовано на іграшці. Так, цяточки, ламані лінії, квіти та листочки. А якого кольору фарби використовують? Так, зелені, білі, блакитні, червоні, жовті, коричневі. Молодці. А ось це свіщики. Давайте послухаємо, як грають свіщик. Яка гарна іграшка. Давайте подякуємо діду Панасу за те, що він показав нам такі чудові іграшки. А нам вже час вертатися додому. До побачення, діду. Ну як вам сподобалось? У кого ми були в гостях? Так, у діда Панаса. А що він нам показував? Іграшки. А з чого іграшки зроблені? Правильно, вони зроблені з глини. Молодці, малята, дуже вправно попрацювали. До нових зустрічей. На все добре.